Я вітаю вас, друзі. Я бачу, ще не всі підійшли. Ну, сподіваємося, що ще добіжать. <clears throat> Отже, сьогодні я вже з вами бачилась, я вже з вами віталась, і ми сьогодні з вами говорили про якесь свято, яке зараз має святкувати весь світ. Що це за свято? Пасха. А скажіть мені, будь ласка, наші серця ніби помащені чиєюсь кров'ю, чиєю? Кров'ю Ісуса. Ми сьогодні з вами про це говорили. Молодці. І зараз я розповім вам цікаву історію. Але спочатку хочу задати питання для дорослих. Ви згодні? Скажіть, будь ласка, дорослі, хто з вас в дитинстві влітку пас корову? Чудово. А хто з вас пас череду? О, бачите, я не одна. Дякую. <clears throat> Я також зі своїм дідусем влітку в дитинстві пасла череду. Це було неймовірно. Череда – це коли не одна корова, а багато. Ціле таке стадо корів. А сьогодні ми з вами поговоримо про хлопчика, який також влітку приїжджав до свого дідуся, але пас він не череду корів, а пас він отару овець. Отара – це велике-велике стадо овець, їх багато. Отже, це було в Грузії. Дідуся звали Ізмаїл, а хлопчика звали Марік. Ось почався ранок. З-за гір піднялося сонце. І своїми промінчиками розбудило Маріка. Прямо в око йому світив сонячний промінчик через вікно. Він би ще хотів спати, але сонце не давало. Він прокинувся і подумав, так, вже потрібно вставати, день почався. Дідуся в хатинці вже не було, бо дідусь був старий досвідчений пастух. І він знав, що овечок потрібно виганяти на поле, поки ще не зійшла роса. Він вставав задовго до того, як сонце піднімалося над горами. Він Зранку він багато молився і дуже ретельно читав Біблію. Потім заварював чай, робив сніданок для себе і для Маріка, а потім виганяв свою отару. Ось Марік підвівся, швиденько одягнувся, вмився, вхопив свою пастушиську торбу, де дідусь вже приготував обід, чай, все захопив з собою і вже був готовий йти на пасовище допомагати дідусеві. На вулиці його чекала вірна, розумна і надзвичайно гарна помічниця. Велика кавказька вівчарка Ада. Вона була надзвичайна, тому що вона була, крім того, що велика і лохмата, вона була абсолютно біла, біла, біла. Навіть біліше, ніж деякі овечки. Уявляєте собі? Ада була сама розумна зо всіх дідусевих помічників собак і сама віддана. Вона дуже зраділа Маріку, і вони разом побігли на пасовище. Ада, звісно, прибігла раніше. І дідусь закричав: «Адо, розумниця моя, нарешті ти прибігла. А де мій онучок? Він вже встав?» А ось, бачу, бачу, Марік біжить. Молодець, ти привела його, розумниця моя. Марік побачив дідуся і здалека закричав: «Доброго ранку, дідусю!» Марік був дуже щасливий кожне літо проводити з дідусем, бо він був дуже розумний і знав багато всього цікавого. Підійшовши ближче, він знову сказав: «Доброго ранку, дідусю!» «Ну, доброго, – каже дідусь, – але це вже не ранок, це для тебе ранок». «А як же ж, тільки ж вісім годин зараз». Він каже, дідусь, це для тебе ранок, а вісім годин для пастуха – це вже справжній день. Марік озирнувся, побачив, що ситі овечки вже лежать і гріються на сонці. Так, вони вже навіть наїлися. І справді, коли Марік з дідусем зручно влаштувалися на мішку з соломою, вони спостерігали за своєю отарою і почали розмовляти. «Марік, хочу тебе дещо спитати, – сказав дідусь. Згадай, вчора ти щось хотів довідатися в мене. Про щось ми з тобою говорили, і щось тобі було незрозуміло. Так, дідусю, я все ось думаю, і мені так незрозуміло, що таке жертва? Що це таке жертва? І як Ісус міг дозволити, щоб його, добровільно дозволити, щоб його катували, били, вбили заради мене, щоб мені було добре? Мені це зовсім не зрозуміло. Дідусь каже, так, це його любов. І зараз ти, можливо, до кінця і не зрозумієш, але з часом тобі відкриється.
Це його любов, яку, в якій він вірний, яку він проявив до кожної людини. Так пройшов день. Вони розмовляли, разом працювали, день був жаркий, пили багато чаю, води, стомилися, а на вечір почався сильний вітер. Через декілька хвилин цей сильний вітер в горах нагнав великі чорні хмари. Ще був вечір, але на вулиці стало так темно, ніби вночі. Загримів грім, блискавка, й почався сильний-сильний дощ. На дворі щинилася справжня буря. І дідусь Ізмаїл зі своїм онуком на силу змогли зібрати отару. Овечки від переляку, від грому і блискавок, вони так налякалися, що не слухалися, розбігалися в різні сторони. І тільки за допомогою собак-пастухів вони змогли зігнати їх докупи і довести їх додому. Було ще багато. Уважно слухай. Отже, коли овечки нарешті були в загоні, дідусь і онук вже втомлені, знесилені, зайшли до хати. З ними зайшла їхня улюблениця Ада. Біла-біла, пам'ятаєте? Коли вони зайшли до хати, вони збиралися роздягнутися, посушити одяг, попити гарячий чай. Але ось дідуся побачив, що Ада якась неспокійна. Вона мітушиться, бігає, скавчить і заглядає дідусі в очі, так ніби хоче сказати щось дуже-дуже важливе. «Що з нею, дідусю?» – спитав Марік. «Що з нею робиться?» Вона щось відчуває. А що сталося? Не знаю, синку. Потрібно вийти і подивитися. Отже, ходу, ходім і подивимося, що сталося, куди вона нас заведе. Разом і дідусь, і онук вийшли з хати, вони на силу відкрили двері, такий сильний був вітер. На дворі йшов суцільний дощ, і їхній ліхтар дуже погано світив їм і освіщав дорогу. Вони ледь поспішали, ледь встигали за Адою. Ада бігла в напрямку до пасовища. Вона то забігала наперед, то поверталась за ними. І весь час вона скавчала і дивилася у сторону пасовища. Дорога була дуже важка. Коли вони туди нарешті добігли, дійшли, Ада кинулася до яру. Пасовище закінчувалося великим, глибоким яром темним. Вона загарчала, наскалила зуби і кинулася в той яр.
Серед грому, блискавок, шуму вітру дідуся й онук почули гарчання, скавчання. Такий був страшне гарчання, ніби два здоровецьких якихось страшних звіря боролися. Було жуть як страшно. Марік притиснувся до дідуся, вони не знали, що робити, завмерли. Аж ось гарчання зупинилося. І через вітер і грім вони почули тільки таке жалісне скавчання десь в яру. Спустившись вниз, Марік також дуже боявся, він тремтів і питав дідусю, хто це? А дідуся відповідає, це Ада, я впізнаю її по голосу. Вони спустилися вниз в яр і при світлі свого ліхтаря побачили Аду лежачою на каміннях. Вся її біла білосніжна шерсть була повністю червона. Повністю вся вона була в крові. З неї так сильно текла кров, ніби її тіло хтось пошматував. Одне око не відкривалося. Вона лежала, не рухаючись, і тільки тихенько скавчала. Що з нею сталося? Завмер Марік. А десь недалеко від неї лежав вовк. Він також лежав нерухомо, але його відкриті очі, здавалося, дивилися на Маріка. Марік сховався за дідуся. Не бійся, каже дідусь, він мертвий. Ада вбила його. Але сама вона навіть поворушитися не змогла. А за нею трошки далі, в маленькій печері, тиснулося від страху до стіни малесеньке біле ягня. Ада почула його, вона відчула його і прийшла йому на допомогу. Марік плакав голосно навзрид. Дідуся теж не схов... не ховав своїх сліз. Марік хотів підняти голову собаки, але дідуся заборонив йому. Він сам хотів її підняти, але з рота хлинула кров. Залиш її, вона вмирає. Марік плакав. Він гладив по голові свою улюбленицю і чув, як вона дихала останні рази. І ось останній подих, і вона опустила голову. Ада померла. І хлопець, і його дідусь плакали вголос. Так шкода їм було собаки. Адже, каже дідусь, залиш її. Залиш її, ми завтра зранку за нею прийдемо.
Вони взяли на плечі, дідусь взяв на плечі маленьке ягня, витягнув його з печери, і вони пішли додому. Дома вони довго сиділи мовчки за столом. Їм зовсім не хотілося говорити. Але дідусь розпочав. Ось бачиш, Марік, це тобі пояснення. Це і є жертва. Ада віддала себе на жертву заради ягня. Вона захистила, сама загинула, але вона захистила маленьке ягня. Так і Ісус загинув, проляв свою кров, щоби ти міг жити, щоб захистити тебе від ворога. Ось така цінна, дорогоцінна жертва нам була подарована. Помолимося з вами? Давайте. Небесний Батько, ми вдячні Тобі за те, що маємо такого Спасителя, який знає, розуміє і надзвичайно нас любить. Ми вдячні Тобі за те, що Ти не пошкодував свого Сина, за те, що Його життя було замість нашого віддане, за те, що Його смерть сьогодні викупляє нас, і ми можемо жити, дарує нам життя, за те, що Ти захищаєш і спасаєш нас кожний день нашого життя. Вдячні Тобі за все. Амінь. Амінь. Сідайте на місця.